Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Путін вчора ввечері з'явився начебто на одному з командних пунктів російської армії в воєнній формі і дав інтерв'ю, в якому сказав, що в Україні, в Києві захопила владу злочинне організоване угрупування, яке продовжує війну і грабує Україну під час війни, яке живе на корупції та на крові українців. Таку заяву зробив Путін. Він назвав президента Зеленського і київську владу організованою злочинною групою, яка хоче продовження війни, не хоче миру і грабує Україну під час війни. Отаку заяву зробив терміново учора президент Путін. Ну а про те, хто він сам, хто його влада, хто російські офіцери та солдати, які грабували, вбивали, гвалтували українців в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі, в Бородянці, в Маріуполі, в Херсоні, на Запоріжжі, на Харківщині, на Чернігівщині, на Сумщині, Путін чомусь мовчить. Як кажуть, на злодієві шапка горить. З вами український історик та журналіст Ярошевець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам, до нової зустрічі.